Сьогодні у цьому відео ми не просто розглянемо дві круті мишки від Cougar, але й розіграємо їх серед учасників, хто залишить коментар під цим відео. Cougar давно не випускали новинок саме по мишках, і особисто мені ця модель дуже сподобалась. Враховуючи її ціну, а коштує вона дев'ятсот гривень, то ця миша має ряд своїх переваг. Так, це дротова миша, так у неї простий сенсор, але ігровий, і також у даної миші зручна форма, крутий дизайн і приваблива підсвітка. Ну і до того ж, у миші гарний клік, круті глайди і доволі маленька вага. Сьогодні у відео я продемонструю два варіанти миші, це у двох кольорах, чорний та білий, але інформація буде стосуватись обох, так як це одна і та сама модель. Cougar Minos Neo. Мишка, яка коштує не всі гроші світу, але пропонує нам дійсно хорошу якість. Сама миша виконана із міцного пластику. Він приємний на дотик, на ньому не лишається слідів від пальців рук або долоні. Як чорний, так і білий колір будуть практичні у використанні. Миша не слизька, міцно тримається в руці, вона приємна тактильно, і її покриття виглядає гарно. Як і самого пластику, мені також тут подобається, і мишка зібрана чудово. Пластик ні по боках, ні зверху не прогинається, ніяких скрипів та люфтів корпусу тут немає. Підгонка самих кнопок з тих двох частин корпусу, все тут на хорошому рівні. Мишка має дуже популярну форму. Вона симетрична, з рівномірним горбом, має середні розміри і підійде для різних хватів. Вага миші складає шістдесят три грами. І, як на мене, це непогана вага саме для такої миші. Мишка відчувається легкою та приємною в руці, її можна тримати і долонним хватом, це, до речі, мій улюблений хват, і пальцевим, та й при бажанні можна кігтем. Все залежить від вашої звички та розміру руки. Як ви побачили в кадрі, мишка має підсвітку, і тут вона ар джі бі. Для тих, хто любить, це буде бонус, а для тих, хто не любить, то ви її можете виключити. Мишка і з нею, і без неї виглядає цікаво. Режимів підсвічування тут п'ять, їх можна встановити комбінація натиску на енкодер та бічну кнопку вперед одночасно, тому кожен режим ви можете проклацати і виставити, який вам більше подобається. На нижній частині корпусу є три тефлонові глайди, і саме глайдам тут варто віддати почесне місце, так як для бюджетної миші ці глайди дуже класні. Мишка приємно ковзає, не треться корпусом поверхні, сам звук від ковзання тихий та приємний, тому це додає більшого комфорту при використанні миші. Клік миші мені також сподобався. І підгінка кнопок тут також непогано, і сама мишка також по кліку приємна. Миша має чіткий та приємний клік. Натискаються вони не голосно, спрацьовують швидко, чітко, без дабл-кліку. Чому я про це говорю? Адже у бюджетних мишок таке буває прямо одразу з коробки. Тому з цим тут все окей. Pre-travel і post-travel тут присутні, але я би не сказав, що вони сильно відчуваються.
На клік і комфорт використання особисто в мене це не впливає, тому якогось дискомфорту ви точно не відчуєте. Хіба може чути стук клавіші по корпусу, якщо будете інтенсивно та сильно клікати. Але знову ж таки, у звичайних сценаріях я цього не помічаю. Та й придиратись до цього не варто, адже ціна. Side Travel тут теж присутній, але він також невідчутний, люфт мінімальний і кнопка при кліку не з'їжджає. Ресурс перемикачів, до речі, тут тридцять мільйонів натискань. А от стосовно коліщата, то ситуація трохи інакша. Скролиться воно непогано, а от чіткості відсічок і мікроконтролю особисто мені не вистачає. Та й трохи воно шумнувате. Бокові кнопки натискаються гарно, вони прям дуже чіткі по натиску, корпус збоку не протискається, і це добре. Кнопка D P I зверху теж натискається гарно. Сенсор у миші оптичний, це PixArt тридцять три двадцять сім, і його роздільна здатність від вісімсот до шість тисяч двісті D P I. І тут є шість запрограмованих режимів, які ви коригувати не можете. Максимальна швидкість відстеження тут двісті двадцять I P S, максимальне прискорення тридцять джі, а швидкість опитування тисяча герц. Я розумію, що це не ультраігровий сенсор, але він у мене не зривав і показував себе нормально. Звичайно, що йому далеко до більш ігрових сенсорів, але юзати його можна спокійно. В іграх якогось негативу я не побачив. Довжина кабелю миші, до речі, складає один і вісім метра, він паракордовий, доволі легкий, еластичний, і при користуванні мишею вам він не заважає. За свою ціну ці миші реально класні. Мені сподобалась їх форма, дизайн, клік, ну і звичайно, що немаловажливо, це ціна. Це хороший недорогий варіант для геймінгу чи роботи.